Для ченнелінгу від левів, те, що вони хочуть побажати вам сказати через мою свідомість. Слухайте нейтрально, з налаштуванням на серце. Ми, як колектив, хочемо нагадати вам, що ви провідники світла. Ви несете потужні коди, які пробуджуються від взаємодії із сонцем, із стихіями, а також в тих місцях, де буваєте ви під час подорожей. Іноді ви йдете і думаєте, чому я сюди прийшла, чому я сюди приїхала. А це для того, щоб зібрати ці кристали сили і свої знання, згадати себе, щоб змінитися і проявитися. Ви як колектив єднаєтеся у дусі, і ми радіємо з того, що ви проводите колективні роботи на благо світла, адже це дуже важливо тут на землі. Ми, як хранителі, як провідники, завжди раді новим енергіям і новим свідомостям. Ми є частиною вас, ми невід'ємна цивілізація, ми ваша сім'я також. І ми спостерігаємо, що в ці часи і в цю силу вступають не всі, але ті лише, хто дійсно готовий, хто достоїн змінитися, але це обирає душа. Нікого не можна заставити змінитися, лише кожен має обрати цей шлях. Як би не хотілося вам уже попасти у вищі виміри своїми тілами, але це процес має пройти поступово, для того, щоб ваші тіла не згоріли в божественному вогні. Адже ця вища любов не може зцілити того, хто не змінюється. Ви маєте розуміти, що потужність енергії наростає поступово. І поступово, долучаючись до таких практик, ви зцілюєте себе і зцілюєте простір, і трансформуються ваші клітини. Пам'ятайте себе, як маленьку дитину, яка грається, яка творча і розвивається. Згадайте свою силу з дитинства, адже ви всі пов'язані з тваринками різними і з рослинками, коли ви взаємодієте з любов'ю, як діти, ви відкриваєте свою силу. Пам'ятайте, що дотик до тваринки живої також наповнює вас енергією. І не думайте про те, що хтось спеціально відбирає її у вас, вашу енергію. Ні, ви самі роздаєте все. Тому спостерігайте за собою і за тим, як ви реагуєте на все це, і в що ви вірите, це дуже важливо. А ми поряд з вами. Ми ваші хранителі і ваші друзі. Благодаруємо вас за інформацію, яку ви прийняли, за взаємодію, за ваш вибір бути тут і зараз. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. Дякую всім учасникам, хто буде дивитися в записі також, хто присутній. Нехай відбудеться все найкращим чином для всіх нас.